Так, і роблю огляд по е, моделям, які моделі попадаються. Ми вже розібрали тут три мішка, і ви можете, в принципі, побачити, оскільки тут, ну, повтори в основному, е, то можете вже побачити, які тут, що тут є. Щось таке гарне. Зараз будемо відкривати, які моделі показують. Відкриваю. Так, ось відкрили. Ось. Дуже <coughs> класна якість. Це йде монки. Воно так зав'язується, це віскоза. А, футболочка. Футболочка на хлопчика. А, далі такі на дівчинку, якісь такі спіднички попадаються. А, такі, бачите, оце треба відкрити. Подивитися, давайте відкриємо, подивимося. На, це. Так, далі. Такі якісь футболочки попадаються. Це, до речі, щось. Ну, це в одиничному поки попалося, його так немає. Так, оцю футболочку нам відкрили. Дивіться, яка вона класна. Котончик, дуже класна. І що саме класне, тут дуже буде крута собівартість, бо тут все легесеньке, все легесеньке. Дивіться. Ось, яка гарна. Да, відкривай ромпер. Дивіться, яка класна. Натуральна тканинка, віскоза на бретелечках. Бретельки регулюються. Так. Ну, по розмірам тут різні розміри. Тобто чотири роки є, чотирнадцять, десять, дванадцять. Так, далі ось такий ромпер. Дивіться, який класний. Як він класно зроблений. Ну, це така новиночка, бо ви знаєте, вже дуже багато товару зараз в Україні повторюється, одне те саме мають, вже надоїло трохи, то це буде якраз таке, знаєте, свіже дихання. Дивіться, які круті шортики. Таку цю модельку. Далі футболочка. Це на дев'яносто другий розмір, але вони є в інших розмірах. Ну, можна відкрити, але я думаю, в принципі, давай ми відкриємо одразу розмір, який, може, я одразу заберу. Так, ага, дивіться, яка на запах, вона регулюється. Дуже класна. Вона буде поєднуватися з будь-якою футболочкою, тобто, якщо там виберете мішок, ви вже точно зробите комплекти, тому що там, ну, ну будь-яке. Так, шортики йдуть такі на двониточку легесеньку, сто відсотків котончик, він регулюється. Тут, подивіться, іде вишивка натуральна. Так, що ще треба? А, попадаються такі теплі е, світшотики, але ось це все, що попалося з, е, на три е, мішка. Тобто дві-три, я думаю, одиниці, може навіть ось взагалі не попадеться. Далі, ось такі класні футболочки з динозаврами якимось. Е, такі з динозавриками, що там ще? Спіднички. Ще попадаються такі спіднички, теж дуже класні, вони теж можна їх компонувати з будь-якою футболочкою, я думаю, без питань. Така тепер на двониточку. Класно. Стильна така. Так, футболки на хлопчиків такі, такі, такі зелені попадаються. Е, далі. Ось ви бачите, розбираємо мішочка і походу відкриваємо. дев'яносто другий розмір футболочка попадається. Це щось таке теж прикольне, не знаю, може шортики. Такі футболочки. Е, така вітровочка попалася. Вітровки дуже класні, до речі. Так, шорти для хлопчиків такі, якісь акули. Такі можуть попадатися шорти. Шорти йдуть на двонитку. Такі якісь модельки прикольні. Спіднички вони йдуть у двох кольорах, темно-сині, такі так в розмірах. Є з такою вишивкою такі. Тут ми бебі просто викладаємо приблизно, щоб розуміти, скільки. Такі синенькі ще є шортики, бачите, з такими. Такі. Тобто, дивіться, якщо ви берете мішок, то там будуть попадатися, я думаю, що різні розміри. Так, вітровки. Вітровки дуже круті. Ну, відкрий мені одну. І ще одну. Дай цю. Да, цю кофточку я вже, до речі, відкривала. Така, дивіться, яка прикольна. Ми вже її відкрили. Так, по вітровочкам. Є такі модельки. Є взагалі підросткові сто шістдесят чотири, сто сімдесят чотири, сто шістдесят чотири, сто сімдесят. Дивіться, яка класна вітровка. Це якраз те, що треба ось зараз на, на весну і навіть на літо. Взагалі, вона легесенька, нічого майже не важить. Тож можна нормально продавати. А, тут щось таке ще щось затягується, прикольно. Можна так якось затягнути, так? Не знаю, якісь такі приколи. Дуже круто. Якість класна. Отже, чекаю ваше замовлення. Наразі на мішечки двадцять п'ять кілограмів.